Життя чудове своєю складністю. У війні життя бурхливе та болюче своїми викликами. В будь-якому разі у нас є вибір – або піддатися впливу, або обрати свою стратегію, як би не було важко. Не прийняли в гру – вийди з чужої. Почни свою. Звільнили – подумай про власну справу. Образили – обери себе і свій саморозвиток. Зіштовхнули – не вийшло, якась халепа. Почни знову. Самостійно, самотужки, не бійся. Відійди, збери себе докупи та розправ крила. Відійди в тишу, усамітненість, в дисципліну, побудову планів, у вранішню та вечірню рутину, відступи в кропітку роботу, відійди на відстань від свого оточення, щоб зрозуміти, як воно на тебе впливає. Зосередься на своїх справах, своїй роботі, своїх планах. Перетвори себе в нову людину, наповнену силою та усвідомленням, і почни таки свою гру. Стань індивідумом, який знає, чого він хоче, і знає, як цього досягти. Нехай в твоїх очах запалає вогник азарту та наполегливості, а в твоєму серці віра у власні сили. Спочатку ти створюєш в собі нову силу, нову людину, щоб вже потім ця людина з новою силою йшла по життю, тим більше під час війни, непереможною.